Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас чергова посилочка від бабусі Свєти. Я її буду сам розпаковувати.
Не сам, а со мной.
Ха-ха. От так от малыш матеріалізувався. Хімічна реакція. І так, ми будемо сьогодні розпаковувати оцю посилочку. Вона така внушительна, важенька, хоча коробочка невелика по об'єму. Ти готовий?
Я принесу.
Я приніс. У мене фокус. Фокус-покус.
Открываем.
Открывай коробку без ключа. Давай я тобі подмогу трошки.
A few moments later.
Не могу.
Давай, дивись, показую тобі. Лайфхак, як розпакувати коробку. Отак. Чик, чик, чик. Шадань.
Та-дам! Та-дам!
Що тут цікавого?
Эм, вафли.
Вафельки у нас.
Э, как там?
Це сухарики. Сухарики з ізюмом, з родзинками.
Печенье. Печенье обычное.
Так, печиво крекер.
Форма. Это я не знаю, что.
Це дуже схоже теж на печиво, порційне фасоване, як із слоєного тіста.
<gasps> Это как там, зефирки.
Це зефірки, це мамине улюблене.
Моя улюблене. Ирис.
Халва, іріски. Що це таке?
Чипсы.
Покажи, які тут є смаки.
Є з смаком сыра, є сметана и зелень, с куркой, как там, беконом.
І бекон. Чотири різних смаки.
Ой, козинаки воздушные.
Ще, ще, ще. Дуже багато повітряного рису.
Ой, у нас тут рассыпалось для папы. Это конфеты.
Великий пакуночок цукерок з печивом.
Конфеты. Шоколадные шарики.
Це арахіс в шоколаді. Тьома не знає, що це таке. Коли я був малим, мені купували ці, і це було дуже смачно. Мені подобалось їсти їх. І більше подобалось, коли були вони з арахісом, а не з родзинками. Але що ті, що ті смачні.
А это что, сало?
Не знаю, зараз провіримо. Щось м'якеньке.
У мене Ковбасы.
Це ковбаски на гриль.
Это мама теж любить. Чай.
А тепер читай, що це?
Кава сжена мелена натуральна.
Кава смажена, мелена, натуральна.
Это мама любит.
Це чай чи кава?
Кава.
Соломка, солона. А, ні, це солодка соломка. А оце солона соломка.
Солена. Это, это безумно папа любит и я.
А це арахіс для вирощування. Він сирий, він не готовий, не висушений. І його можна проростити і з нього виростити кущі арахісу і потім збирати цей же врожай. Посадимо їх. Я теж так думаю. Це печиво фасоване.
Печеньки. Это папа черный шоколад с орехами. Моя любимая.
Що це?
Сладкие, кислые, горькие.
Три різних види смаків.
Сейчас прочитаю. Цукерки чорні злої чаклунки.
Цукерки чорні злої чаклунки.
Давайте попробуем.
Можна.
Будешь, мам? Да.
Мама потім скуштує.
Там очень может горячо. Мам, наливай два стакана молока.
Два стакана молока. І так.
Я боюсь. М.
І тебе розжовуй.
Угу. М. Как у меня сладкое.
У мене лимонна.
Давайте еще.
Я все.
М-м.
Ну, це вона така ж сама буде.
М-м.
Не знаю, в мене попалися нормально. Не було ні васабі, ні острих якихось, ні пекучих. Взагалі.
М.
То обманка була просто. У нас в посилочці ще є один маленький пакунок. Нам вони не попадалися у всякому випадку.
Жалей.
Це у нас желейки-спіральки ще попалися. І...
Термометр.
Зараз, uno momento. Це термометр. Ставимо Тьомі. Міряй температуру. Іди полеж. Гарібошні желейки. І цукерки шоколадні. Такі пляшечки.
Это я сегодня буду есть.
Трошки ближче, трошки ближче це все потім покажу. Ну, оце. От.
Нет, я оце буду сегодня есть. Или оце. Я не понимаю, определиться мне или что.
І того, оце все добро на весь стіл, воно було собрано в такий маленький ящик. Таке відчуття, що бабуся раніше грала в Тетріс, і в неї дуже гарно це виходило. Тому дякую їй за такі смач...
Подарунки.
за такі смачні смаколики.
Подарунки.
Будемо смакувати, будемо куштувати, їсти.
Угу. Я вже смакую.
Смачного. Ми вдячні. Цілуємо, обіймаємо. Пока-пока!
Пока.